Ще від минулого літа мешканці вулиці Чуднівської потерпають від наслідків прориву труби централізованого водопостачання. І більш як півроку аварійна ситуація лишається невирішеною. На місці прориву, яке навіть не огороджено, утворилась величезна канава, стоїть страшний сморід і безперервно тече вода. Куди тільки мешканці не звертались, та найперше до міськводоканалу.
Да? Оце, дивіться, це значить, оце, що вони приїхали, отут зробили, ось ми все розрахувалися, заплатили 3765.
За що ви тоді заплатили?
Ну от заплатили, що вони приїхали. Да, що вони будуть робити? Це ж уперед заплатили, а тоді вони приїхали.
А, то ви ще й наперед заплатили?
Ну а як же ж?
Майже 4 тисячі гривень за так званий ремонт сплатили ще торік. У переліку робіт вказано наступне.
Значить, бочка ГАЗ-53 видана, значить, стоїть 1692 карбованці.
1600.
1692, дивіться. Всього, да. Потім ГАЗ-53, значить, одна година 459 гривень. Так, потім послуга за тимчасове відключення від мережі, значить, водопостачання 1614.
За що з них узяли гроші, люди не розуміють, адже вода рікою продовжує бігти вздовж вулиці аж до автобусної зупинки, де збирається у ямі на дорозі.
Що там озеро стоїть на зупинці, там 3А зупинитись не може, щоб люди, інваліди, сіли в автобус. Тому що вода тече рік і ніяких.
Да, це вода вся туди тече.
Приходимо, тьотя Аня, вам щось допомогли, а хто що допоможе? Ніхто не хоче навіть прийти лишній раз подивитися, як ви тут і що ви тут.
От зиму тут такий голольот був, що дітям каток можна було робити. А вони пустили грейдер, який чистив і виривав асфальт разом із льодом.
Дзвонили, просили, писали заяви, все. Нам дали відповідь. Значить, коли писали, дав відповідь Шамровський, дав відповідь, що це в зв'язку з тим недостатньою кількістю працівників, з частинами прориву мереж, водопостачання, Бердичівський водоканал, на жаль, найближчим часом не в змозі виконати ремонтних робіт.
Пані Анна веде нас до будинку і показує, вода у крані йде тоненькою цівкою, ані посуд помити, ані помитись.
На протязі цього времени, так, ми не бойлером не користуємося, не миємося, нічого. Гріємо, і оце так, ми ну, нічими побутовими послугами такими, які можна, ні машинки не можна включити, тому що не можна. На санузел ми набираємо воду і зливаємо.
Люди кажуть, із проблемою звертались і до міського голови.
Він нам відповів, що зараз немає людей, нема кому робити.
Жінка показує усі документи і проплати, за що заплатили і куди їм звертатись. Директора водоканалу зупинити для інтерв'ю було б важко, якби не міський голова, що якраз стояв у коридорі виконкому.
Вони влазять в ці сроки?
Так, рили не ми, встановлюємо не ми.
Вони самі розривали.
Це повністю приватна система. Водоканал до цього відношення не має.
Розривав так само приватник це.
Так.
Ні, там ваш рахунок водоканалу на 3700.
Покажіть, покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка.
Мають в оселі.
Інформація. У мене інформація є, що ми не бралися ні за які роботи, що це приватна лінія. Ми єдине, що показали, де знаходиться труба на проїжджій частині. Все.
Все. Направте ще раз свого працівника, який перевірить цю роботу, що все
Добре. Добре.
А які взагалі місто веде водовтрати?
зроблено, щоб потім не було.
Обліковуються якось оці водовтрати? То, що там півроку тече просто водопровідна вода, це як?
Ну, обліковуються, мабуть, втрати.
Втрати розраховуються згідно чинного законодавства.
Зрештою, жінка купила навіть бетонні кільця за власний кошт, та поставити їх нікому.
Яка в мене цівка води йде? Як я живу? Оце я, значить, купляю круги, ставлю тут круги і звертаюся, вже є круги. Приходьте, робіть. Вже щось ж треба робити. Ніхто нічого.
Із проблемою мешканці Чуднівської звернулись до громадського активіста, який пообіцяв допомогти і надати розголосу цій ситуації.
Підготував дві заяви, два звернення: це до виконавчого комітету і до водоканала, тобто, щоб вони надали відповідь, на чиєму балансі перебуває ця труба, яка переходить через дорогу для того, щоб встановити власників. Якщо вона, ця труба, є безхозна, нікому не належить, то міська рада зобов'язана взяти її на баланс і безкоштовно за свої кошти, за бюджетні кошти зробити ремонт і замінити цю трубу. Так що сьогодні я після нашої зустрічі поїду в водоканал і в міськвиконком і подам ці дві заяви.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.